Дівчата, всім привіт! Сьогодні для вас вирішила зняти вільний марказит. Прикраси всі ці ви раніше могли бачити, але, як показує практика, коли я збираю все вільне в одному відео, дівчата наче вперше це бачать. Багато хто з вас не дивиться відео повністю, і деякі моделі взагалі могли пройти повз вас. Сьогодні зібрала дуже класні повсякденні модельки і собі, і на подарунок буде ідеально на кожен день. Що стосується замовлення, хто замовляв прикраси на липень, вони вже в роботі, замовлення закрите. Хто там щось думав, просив чекати, на жаль, дівчата, я не змогла ще відтягувати термін, тому що, наприклад, якщо ми закриваємо замовлення, наприклад, сьогодні, то воно буде готове там п'ятнадцятого числа, а якщо вже завтра, то там двадцять п'ятого. Там своя система, по одному виробу ніхто не робить, вони збирають партії, тому хто там думав, ваші замовлення будемо записувати вже на кінець серпня, початок вересня. Все інше в роботі, дівчата, шістнадцятого числа вони будуть готові, плюс доставочка до України зазвичай до двох тижнів. Тому, в принципі, поки що вкладаємось в терміни, але завжди попереджаю, що можливі затримки, бо доставка з-за кордону. Дівчата, окрім груп з наявністю, про які я вам регулярно нагадую, у мене ще є дві інстаграм-сторінки. Одна основна, трошки я її підзабросила, не маю на це часу, але буду виправлятись. А друга сторінка, там повністю вона з марказитами, я її не веду в якості торгівельної сторінки, вона більше як каталог слугує. Я туди виставляю фото по всім новим постачанням. Тому, хто бажає, підписуйтесь, також всі посилання в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Перше, що роздивимося, такий розкішний сет з сердоліком в наявності у восьмому з половиною американському розмірі. Він краще підходить на вісімнадцять і три. Хоча інколи дівчата беруть і на вісімнадцять і п'ять, це вже індивідуально залежить від того, як любите носити. Артикули ви бачите, вага сережок вісім з половиною грам, а каблучка п'ять сорок. Що ще може бути? Може бути підвісочка ідентична, також можуть бути сережки без верхньої частини по спецзамовленню. Камінчики різні. Раніше дивились цей сет з чароїтом, з лабораторним опалом. Сердолік також дуже ефектно, може бути зелений агат, онікс, можливо, ви щось ще придумаєте. Звісно, тут гранати, сапфіри ставити не будуть, бо така цікава оригінальна вставка видовжена. Але якісь мінерали різні можуть бути, там амазоніт, наприклад. Подивіться каталог з камінням, щось придумайте. Застібці сережки. Комплект дуже ефектний. По габаритам каблучка сантиметр на два з половиною і довжина сережки чотири і два сантиметри. Вартість комплекту вісімдесят сім доларів.
Ще, дівчата, з сердоліком ось такий симпатичний комплект маю, сережки і підвіска. Тут сердолік такий більш цегляний, більш цегляний йде, ніж червоний, наприклад, якщо порівнювати з цим комплектом, бачите? Ще можна дозамовити таку саму каблучку. Сережки на англійській застібці. По вазі напишу на екрані, бо пакетик оригінальний поїхав з іншим комплектом. В тайців є такий момент, вони одну модель, якщо їх кілька штучок, пакують в один пакет з інформацією загальною, тому рідний пакетик поїхав вже. Довжина сережки два сантиметри, підвіска з вушком два і дев'ять. Ціна комплекту п'ятдесят два долари. По цим каблучкам вам розповім. Сьогодні в наявності в трьох кольорах: зелений агат, геліотіс і сердолік. Розміри доступні напишу на екрані. І ще хотіла б до цієї компанії додати ось цю модельку, буквально нещодавно вона була подібна, але тут ось така доріжечка з марказитами, і вона трошки вужча. Це синтетичний лососовий корал, дуже красивий, до речі. Колись хтось просив їх порівняти, ось маєте змогу. Дуже всі кольори соковиті, класні. Артикул трьох каблучок сімнадцять нуль шість, а ось ця лососева чотирнадцять сімдесят три. Вага чотири сімдесят і п'ять грам ось цих в середньому. Повторю, що вони без комплекту йдуть, але можна щось підібрати. Можна ось такі якісь листочки, буде гарно. Ці каблучки десь дев'ять міліметрів, ця трошки вужча, десь вісім, ну зовсім трошки. По ціні вони відрізняються, прописую на екрані. Тепер, дівчата, хто забере вільну ігуанку, тому пощастить. Розмір тут такий, як вісімнадцять і три, вісімнадцять, вісімнадцять і три, точно напишу на екрані. Артикул шістсот шістдесят чотири. Вага десь тринадцять-чотирнадцять грам в середньому в цій модельці. В очах гранатики, марказити на спинці всюди. Ну, модель, про яку немає сенсу багато говорити, вона крутезна. чотири сантиметри довжина, можна так носити. І ціна. Також в наявності вільна чалма, артикул десять сімдесят шість, вага близько восьми грам, тут десь на розмір вісімнадцять і сім, дев'ятий американський. Також дуже гарна, ширина півтора сантиметри і вартість. Ще одна класна моделька з марказитами у вигляді такої галочки, артикул чотириста вісімдесят п'ять, вага однієї виходить п'ять сімдесят. Розміри я перемірюю, але ось тут написано попередньо дев'ятнадцять три двадцять п'ять.
Ширина десь дев'ять міліметрів по центру. І вартість. Ще залишилась ось така красуня каблучка, вушка, як ми її називаємо. Артикул вісімсот шістнадцятий, розмір дев'ять з половиною, десь на дев'ятнадцять дев'ятнадцять і три. За вагою трошки більше, ніж сім грам. Дивіться, яка вона цікава. Сережок не існує, також хто запитував, але подивіться каталог, можливо, щось зможете підібрати. два сантиметри на нуль цілих сім десятих сантиметри габаритний розмір і ціна. Далі ось така ніжна моделька з білим перламутром в наявності, напишу розмір на екрані. Вага сім з половиною грам, п'ятсот двадцять сьомий артикул. Також нагадую, що все, що ви зараз бачите, можна замовити конкретно під вас в різних розмірах, з різними вставками, застібками і так далі. Вже на кінець серпня-вересень. Ширина два з половиною сантиметри і вартість. Далі ось така крутезна моделька є з лабораторним опалом, блакитним, п'ять сімдесят за вагою. Розмір, дівчата, ще раз промірюю, напишу, бо написано сімнадцять і вісім, але мені здається трошки менше. Можливо, через літо трошки налились пальці. Але десь біля того, сімнадцять і п'ять, сімнадцять і вісім. Нещодавно таку з гранатом також дивились гарно. У них красиві лабораторні опали різних кольорів відтінків. Кого цікавить, дивіться каталог. Ширина один сантиметр і вартість. Далі залишився ось такий класний маркізик зі смарагдом на дев'ятнадцять дев'ятнадцять і три. три грами за вагою. В комплект можуть бути ідентичні сережки, кулончик, і також з різними абсолютно камінчиками можна її замовляти. Сам камінчик десь три на сім міліметрів і вартість каблучки зазначаю. Ще залишились дуже класні каблучки без каміння з тайськими візерунками, вісімнадцять п'ятдесят чотири артикул. За вагою трошки більше шести грам, розміри зазначу на екрані, які є. Десь дев'ять міліметрів ширина і вартість. Далі, дівчата, ось таке совенятко є в наявності на гілочці. Тут маленький розмір, напишу на екрані, який саме. За вагою чотири десять, артикул чотирнадцять п'ятдесят два. Хто любить тему софа, я знаю, вас таких багато, забирайте, дуже класна і за старою ціною, до речі. Десь нуль цілих сім десятих на півтора сантиметра габаритний розмір і вартість. В очах гранатики.
Звісно, дівчата, наш показ не може обійтись без доріжок сімнадцять сімдесят шість. Залишилось зовсім небагато, в більшості по одній штучці. Почнемо з центрального пальчику. Гранат, перидот, топаз. Розміри я пишу на екрані, бо зараз не пам'ятаю. Натуральні танзаніти, зелений агат і кубічний цирконій кольору гранат, який, до речі, взагалі не відрізняється від природнього гранату, як на мене. Але за ціною він дешевший. За вагою вони три-три з половиною грами виходять. Є камінчики кабашонами, ось зелений агат, всі інші ограньовані. три міліметри ширина, дуже вони круті. Ціни, звісно, відрізнятимуться, напишу на екрані. І також вони можуть бути з безліччю різних вставок. Пишіть, запитуйте, будемо замовляти. Ціна на них така, знаєте, досить доступна, як для натуральних камінчиків, тому замовляйте сміливо. Ще, дівчата, є в мене ось така суцільна доріжечка з круглими камінчиками. Це в нас блакитні адуляри. Невеличкий розмір, десь сімнадцять і три сімнадцять і п'ять, артикул тринадцять сімнадцять. По ціні зазначаю. Так, далі, дивіться, є ось такі акуратні дві пари сережок тринадцять шістдесят вісім з зеленим агатом і сердоліком. І мені не дає спокою думка, що вони можуть підійти до ось цих каблучок. Ну, тематика, можливо, трошки інша, але за кольором, дивіться, гарно. І вони такі обидві лаконічні, як на мене, ці модельки. На англійських застібках сережка, дуже гарно сидітимуть, трошки занижений штифт. два сантиметри в них довжина і вартість. Далі маю ось таку пару класних сережок-метеликів з рожевим перламутром. тринадцять сорок чотири артикул, за вагою три сімдесят. Вони можуть бути як дитяча модель, але не обов'язково взагалі. Тут застібка дозволяє і дорослому носити. Розмах крил у метелика десь сантиметр і вартість двадцять доларів. Також на залишку є дуже крута модель сережок з ось такими сердечками і культивованими перлинками. сімнадцять сорок дев'ять артикул, чотири грами вага пари. Зовсім легенькі, занижений штифт. один і три на один і чотири сантиметри габаритний розмір і вартість двадцять шість доларів. Також залишились класні сережки з шістнадцять двадцять сім, такі тоненькі конго-доріжки. Вага однієї пари десь два з половиною грами. Дуже акуратні, легенькі, на подарунок ідеально і досить приємна вартість, зазначаю.
Також, дівчата, знайшла вільні сережки-гвіздки з гранатами, сімсот п'ятдесят четвертий артикул. А в них цікава історія, їх замовили з післяплатою і відмовились від отримання, навіть не відкривши посилку. Це якийсь новий е, тип знущань, я вважаю, але, тим не менш, сережки дістануться комусь більш відповідальному. Дуже гарненький, тут класичний гвіздок, з різними вставочками ми їх дивились, з будь-якими гарно. Ціну зазначаю. Ще, дівчата, не могла вам не нагадати про улюблені бублики. Залишилось по дві штучки з сердоліком і зеленим агатом. А тут ось такі гілочки, і в них ще гранатики стоять. Дуже-дуже ніжні підвісочки. Можна їх, до речі, взяти з кольєшками п'ятсот п'ятдесят дев'ятими, зараз покажу. Вони також на залишку є кілька штучок. Тут невеличке вушко, майте на увазі, не всі ланцюжки проходять. три і сім сантиметри довжина, діаметр агату два і три сантиметри. По ціні вони трошечки зовсім відрізняються, прописую. Дивіться, ось так виглядає з кольєшкою п'ятсот п'ятдесят дев'ятою. В мене є там кілька штучок, напишу, які розміри на екрані. Вага десь п'ятнадцять грам, тринадцять-п'ятнадцять, в залежності від розміру. Дівчата, знаєте, ледь-ледь оділа, тому товсті ланцюжки навіть не розглядайте. Точніше, навіть не товсті, а ті, які мають товсте завідне кільце. Треба тоненьке щось, бачите, ледь-ледь. Можна ось так одразу зробити кольє і носити разом. Дуже-дуже красиво. Давайте по ціні кольє напишу на екрані, бублики вже роздивлялись. Далі, дівчата, маю ось таке нереально красиве кольє зі смарагдами. До нього існує комплект, який можна замовити під вас. шістсот шістнадцятий артикул, вага чотири тридцять, тут п'ятдесят сантиметрів довжина. В основі ось такий ланцюжок тоненький. В комплекті можуть бути каблучка сережки. два сантиметри довжина ось цієї підвісочки і вартість зазначаю. Так, дівчата, останнє я вам що хочу показати, це ось цей сто вісімнадцятий артикул з перлами. Дуже давно він вже в нас знаходиться, на нього вже були знижки, до речі, яку я залишаю і наразі, бо модель дуже небюджетна, але вона просто розкішна. І нагадаю, що хто захоче взяти, можливе розтермінування оплати. Тобто можна за кілька разів виплачувати, бо хочу цю модельку комусь з вас вже віддати, дуже шкода, що вона лежить. сто вісімнадцятий артикул, вага майже шістдесят вісім грам, підійде на ручку шістнадцять-сімнадцять сантиметрів, дівчата. Ой, дуже класно. Я б навіть і собі залишила, але моя дитина просто зараз зриває всі прикраси з мене, тому їх чекатиме важка доля, хочу комусь надійні руки віддати. <laughs> Застібка тут коробочка.
Годинники кварцеві з батарейкою вже йдуть. Сам годинник два і два на два і три, циферблат один і чотири на півтора. Ціну зазначу на екрані, повторю, що вона у нас з урахуванням знижки, будь ласка, забирайте. Платіть частинами, але забирайте. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!